Щойно закінчила урок зі своїми французами, початковий рівень французька, і хочу навчити і вас розказувати про зобов'язання. Як ви будете казати, коли хочете сказати «мені потрібно», «мені необхідно», «я мушу щось зробити»? Ловіть три класні фрази, які ми вивчили. Il faut, il faut плюс інфінітив. Інфінітив – це просто дієслово. Il faut me dépêcher, треба поспішити, мене чекає тренер, mon entraîneur m'attend. Далі. Il est indispensable, il est indispensable de faire quelque chose. До речі, якщо ви маєте проблеми з фонетики, а вже в понеділок, 20 числа, ми стартуємо з інтенсивом по вимові. Приєднуйтеся за посиланням в шапці профілю. Il est indispensable de cuisiner des bons plats. Або я сьогодні сказала своїм учням, il est indispensable de vivre votre belle vie. І ще одна фраза. Il est obligatoire, або якщо важко казати obligatoire, il est nécessaire de також. Il est nécessaire d'apprendre la langue française, тому що це вам дає красу і бажання до життя. Приєднуйтеся до інтенсиву з фонетики. Bonne journée à tous!